Укрсиббанк намагається стягувати із людей гроші. Підприємства корпорації АІС взяли там кредит. Поручителями виступили Дмитро Святаш та Василь Поляков. І тепер від них вимагають повернути усю суму заборгованості. Але Верховний суд визнав, банк порушив договір, а відтак за кредит вони більше не відповідальні.
Жодних зобов'язань пан Святаш чи пан Поляков перед Укрсиббанком не мають. А Укрсиббанк з цим не погоджується. Він каже, що ні, це рішення не є остаточне. Ми от знайшли якісь підстави, давайте його ще раз переглянемо.
Адвокати переконують, суд не об'єктивний, їм просто не показують заяву, яка розглядається. На суд тиснуть проплаченими акціями протесту, а самі засідання постійно переносять. Та й суддя Мостова відверто стає на бік банку, звинувачуючи захист у нібито тиску.
Ширилася інформація про те, що банк готовий дати певну суму коштів, там досить таки значна сума коштів в доларах Сполучених Штатів Америки, які вони готові виділити для прийняття суддею Мостовою необхідного ним рішення. Про будь-яку безсторонність справи вже не може йти мова.
Укрсиббанк ситуацію поки не коментує, але сторона захисту наголошує, за таких обставин суддя Мостова має взяти самовідвід.